Вітаю вас, шановні глядачі програми «Українська хвиля» на I C Television. Сьогодні з нами в студії почесний консул України в місті Монреаль пан Евген Чолій. Вітаю вас, пане Евгене.
Щиро дякую, пані Ірино, за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час, бо треба обговорити важливе питання. Сьогодні українці в будь-яких частинах світу і в Канаді в тому числі стурбовані змінами в керівництві країн, що надавали і надають значну допомогу Україні для опору Росії в цій геноцидній війні. Як ви, пане Евгене, бачите подальшу допомогу у зв'язку із зміною керівництва в Сполучених Штатах Америки?
Пані Ірино, я думаю, що Сполучені Штати Америки продовжуватимуть підтримувати Україну, оскільки перемога України буде в найкращих інтересах усіх демократичних країн, в тому числі країн-членів НАТО, починаючи від Сполучених Штатів Америки.
І, на ваш погляд, які аргументи сьогодні ми можемо використовувати для впливу на країни НАТО, починаючи від С Ш А, щоб допомога Україні продовжувалась далі або збільшувалась?
По-перше, можна нагадувати, що чотирнадцятого січня цього року в Комітеті у закордонних справах і підкомітеті з питань безпеки і оборони Європейського парламенту генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що майбутнє європейської та глобальної безпеки залежить від результатів війни в Україні. І він додав, що він не знає, як і коли закінчиться війна, але знає, що мир не триватиме, якщо Рос-, Путін доб'ється свого в Україні, і тому, е, як таке сталося, е, тоді Росія буде йти вперед. А що це означає, що Росія буде йти вперед? Е, пані Ірино, це означає, що Росія буде нападати на країну-члена НАТО, і стаття п'ята договору НАТО зобов'яже всіх країн-членів НАТО стати на захист цієї країни. І тоді, пані Ірино, ми всі будемо свідками Третьої світової війни. Такий результат підтвердив також аналітичний центр Сполучених Штатів Америки з питань державної політики American Enterprise Institute, який опублікував дев'ятого січня цього року звіт під назвою «Долари та сенс. Зацікавленість С Ш А в українській перемозі».
де він заявив, що, надаючи допомогу Україні, Вашингтон може, по суті, стримує пряму війну між НАТО і Москвою, в якій військові Сполучених Штатів мусили б е, воювати. Тому, щоб молоді американці, канадці та європейці не мусили воювати з Росією і гинути чи повертатись до своїх домів пораненими, є в найкращих інтересах всіх країн-членів НАТО тепер допомогти Україні перемогти Росію і запобігти Третій світовій війні. По-друге, у своєму звіті цей аналітичний центр American Enterprise Institute також зробив такі дуже переконливі висновки, а саме, що в дві тисячі, з дві тисячі двадцять другого року американський конгрес виділив Міністерству оборони США сто дванадцять мільярдів доларів на допомогу Києву. А в середовищі, в якому Росія перемагає Україну, може коштувати Сполученим Штатам додаткових вісімсот вісім мільярдів доларів на оборону протягом п'яти років. Іншими словами, дозволити Росії перемогти Україну коштувало б Сполученим Штатам приблизно в сім разів дорожче, ніж недопущення перемоги Росії. Подібно заявив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте на Всесвітньому економічному форумі в Давосі цього року, коли він сказав, що якщо Україна програє війну, то ціна відновлення довіри до НАТО та її стримуючої сили буде не додаткові мільярди, а будуть додаткові трильйони. Це означає, що кошт допомоги Україні є значно нижчий, ніж кошт недопомоги Україні, та що економічно багато краще є допомогти Україні перемогти, ніж не допомагати Україні. Варто також пригадувати, зокрема американцям, що наївна декларація «Мир для нашого часу» британського прем'єр-міністра Невіла Чемберлена після підписання в тридцять восьмому році Мюнхенської угоди, щоб заспокоїти Гітлера, через рік призвела до Другої світової війни.
Тоді, коли декларація «Пане Горбачов, знесіть цю стіну», зроблена президентом США Рональдом Рейганом у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році біля Бранденбурзьких воріт, остаточно призвела до знесення Берлінської стіни, а згодом і до розпаду Радянського Союзу. І треба говорити, що сьогодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп міг би змінити хід історії на користь усіх демократичних держав, однозначно зробивши таку потужну заяву. Пане Путін, геть з України. Якщо Кремль відчує, що це не блеф, то Росія піде з України і нарешті можна буде досягти справжнього миру.
Так, я теж підтримую Путін геть з України. І, будь ласка, пан Чолій, які виклики наразі стоять перед українською діаспорою ось от всій цій ситуації, що ми маємо сьогодні?
Я думаю, що перший і найголовніший виклик української діаспори є активно сприяти, щоб країни-члени НАТО надали Україні зброю, необхідну для ефективного захисту свого повітряного простору та звільнення своїх територій, щоб запропонували Україні членство в НАТО, щоб посилили санкції проти Росії та щоб конфіскували заморожені активи Росії за кордоном і таким чином забезпечили перемогу та успішну відбудову України. А пані Ірино, тих активів є дуже багато, оскільки лише заморожені активи за кордоном Центрального банку Росії оцінюються в двісті шістдесят мільярдів євро, тобто близько чотириста тисяч мільярдів канадських доларів. У такій роботі українська діаспора мусить активно поборювати російську дезінформацію, яку Кремль поширює, щоб дестабілізувати і послаблювати західний світ. І я користаюсь цією нагодою, щоб дати признання телепрограмі «Українська хвиля» за поширення правдивої інформації відносно України, бо це є дуже важливо в сьогоднішніх часах.
Дякую вам. Добре, пане Евген, я знаю, що ось цього тижня ви були в місті Квебек на дипломатичних днях квебекського уряду. Так.
Квебецький уряд організує е, щорічні дні керівників консульських установ. Під час тих днів відбуваються зустрічі керівників консульських установ різних країн з прем'єр-міністром і міністрами квебецького уряду, а також з провідними особами квебецької промисловості, які представляють їх візію і плани на майбутнє. Цього року були прем'єр-міністр Франсуа Лего, міністр міжнародних відносин і франкофонії та міністр відповідальний за статус жінок Мартін Бірон, міністр імміграції, францизації та інтеграції Жан-Франсуа Роберж, міністр громадської безпеки Франсуа Бонардель, міністр економіки, інновації та енергетики Кристін Фрешет і член Національної асамблеї та урядовий помічник міністра туризму Амелі Діон, а також представники Гідро-Кебек, найбільша енергокомпанія в Канаді, яка виробляє, передає і розподіляє електроенергію, і Propulsion Québec, агенція, яка сприяє розвитку екосистеми електричного транспорту Квебеку на місцевій та міжнародній аренах. Під час цих заходів я наголосив, що в цей час політичних змін у багатьох країнах, починаючи з початком роботи нового президента Сполучених Штатів Америки двадцятого січня, вибори в німецькому Бундестагу двадцять третього лютого, вибори нового лідера ліберальної партії Канади дев'ятого березня, і ця особа стане новим прем'єр-міністром Канади, а відтак парламентські вибори в Канаді і президентські вибори в Польщі вісімнадцятого травня, що в таких часах є дуже важливо, щоб Квебек захищав права людини та наші фундаментальні принципи, в тому числі територіальну цілісність всіх країн, включаючи Україну. Я також підняв питання про небезпеку дезінформації, яку Кремль активно використовує для дестабілізації та послаблення країн, та поінформував міністра громадської безпеки, що в дві тисячі п'ятнадцятому році під час свого свідчення перед підкомітетом зі співробітництва у справах європейської та регіональної безпеки Комітету із закордонних відносин Сенату США колишній заступник помічника державного секретаря США Бенджамін Зиф заявив, що Кремль спонсорує дезінформацію вишуканим пропагандистським апаратом вартістю приблизно півтора мільярда доларів США в рік, яка досягає шістсот мільйонів людей у ста тридцяти державах світу тридцятьма мовами. Відтак я говорив з міністром економіки, інновацій та енергетики про те, що Квебек може допомогти європейським країнам обмежити їх залежність від російської енергетики.
Також, оскільки я зустрічав прем'єр-міністра Квебеку Франсуа Лего в Монреалі наприкінці церемонії Дня загиблих воїнів одинадцятого листопада і звертався тоді до нього з проханням продовжити державне медичне страхування для тимчасово переміщених українців у Квебеку, яке мало закінчитися в березні цього року, і що відтак п'ятнадцятого грудня Офіс міністра охорони здоров'я Квебеку Крістіана Дюбе передав Радіо Канада заяву, в якій зазначено, що Квебек продовжить державне медичне страхування для українських біженців до тридцять першого березня дві тисячі двадцять восьмого року. Я з того приводу подякував прем'єр-міністру від Квебеку та закликав його наголошувати, що Україна має абсолютне право захищати свою територіальну цілісність і що є в інтересах Заходу, щоб Україна остаточно змогла захистити свою територіальну цілісність, бо це буде найкращою запорукою миру і стабільності у світі.
А ось говорячи про дезінформацію і нашу протидію цій дезінформації, пане Евген, чи дивились ви фільм режисерки Оксани Карпович «Intercepted»? От в чому важливість таких фільмів, на ваш погляд?
Пані Ірино, так, я дивився на фільм «Інтерсептед» і навіть виголосив слово під час прем'єри цього фільму в Монреалі. Е, на мою думку, цей фільм дуже важливий, оскільки він показує результат російської пропаганди, яку передавали росіянам, дегуманізуючу риторику щодо українців, в тому числі прирівнюючи українців до нацистів. Ціль такої дегуманізації було позбавити українців людяності в очах росіян, щоб легше було тоді російським воякам катувати і вбивати українців. Так само, між іншим, робила нацистська Німеччина, коли українців та інших трактували як недолюдьми чи унтерменшен.
На ваш погляд, от, чи чує наше суспільство тут, в Квебеку, ось ці меседжі від українців? Як працює російська пропаганда і чи розуміють тут, в Квебеку, ось ці меседжі?
Я думаю, що чують, я думаю, що розуміють, і я думаю, що тому е, на загал суспільство підтримує е, Україну і е, також, так як ми бачимо і бачили е, в останніх роках, дуже гарно ставляться до тимчасово переміщених українців, які знаходяться в Квебеку. Однак така робота мусить постійно продовжуватися, бо російська дезінформація є дуже впливовою, І тому ми не можемо в цей час геноцидної війни ці питання, так мовити, лишити на боці, думаючи, що ми вже, вже раз чи два рази, як це заявили чи сказали, це вистачає. Ми постійно мусимо наголошувати е, ті, е, ту, ту правду, мусимо переконливо наші аргументи представляти, щоб суспільство підтримувало Україну, підтримувало тимчасово переміщених українців в Квебеку і е, е, закликали е, владні структури і Квебеку, і Канади е, активно підтримувати е, Україну, бо це, очевидно, буде в найкращих інтересах не тільки України, але й Канади, і Квебеку.
Дякую вам, пане Евгене, за дуже цікаву розмову і за всю ту інформацію, що ви нам надаєте. І ще раз дякую за ваш час. І сподіваюся, що будемо мати нагоду поговорити частіше про важливі події в Квебеку та в світі.
Дуже щиро дякую за запрошення.
Друзі, дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі та поширюйте український контент. До зустрічі наступного тижня.